Відео пострілів на подвір'ї 13-ї школи Львова насправді шокувало всіх. Чому так сталося та які кроки будуть зроблені, аби такі ситуації більше не повторювалися, бо зазначу, на жаль, це не перший випадок, коли стріляли у навчальному закладі. Будемо говорити із Андрієм Закалюком, директором департаменту освіти і науки Львівської міської ради. Пане Андрію, вітаю вас і дякую, що ви вийшли до нас на зв'язок.
Добрий вечір.
Отож, пане Андрію, минула доба від часу, коли на подвір'ї 13-ї школи стріляли. Мені здається, емоції потрохи починають вщухати. Можемо говорити з холодною головою про події того дня, про хронологію. Розкажіть, будь ласка, у нашому ефірі, що відбувалося, чому батьки вийшли з кабінету директора, не владнавши весь конфлікт саме в кабінеті.
Дивіться, я напевно, що повторю те, що я говорив попередньо, що насправді конфліктна ситуація у класі з хлопчиком батьків і, власне, батька, якого постраждав, вже тривала не перший раз. І, власне, ця ситуація, яку розбирали в кабінеті директора, насправді вона теоретично була вичерпана. Я просто розумію, що були ще питання у батьків, які хотіли просто поспілкуватися загально про те, що відбувається у класі. І, власне, коли вони вийшли на вулицю і, власне, почалася ця бійка спочатку, яка пізніше переросла от у ці постріли. От. А далі вже, якби ви все бачили, що відбувалося.
Коли я готувалася до цієї розмови, я переглядала коментарі, які зараз пишуть у соцмережах, тому що люди масово почали висловлюватися про цю ситуацію, тому що ситуація, як я сказала, у підводці шокувала всіх. І знаєте, що зазвичай люди питають у тих коментарях? Окрім того, чи були відеокамери, як пронесли зброю, чому директор відпустила батьків, які не владнали цей конфлікт, питають, в чому саме суть конфлікту була, за що сварилися діти в цей момент, за що сварилися батьки. Чи можете нам розповісти в ефірі?
Дивіться, конфлікт з тими батьками, я по черзі дам відповідь.
Угу.
Перша річ, ніяку зброю ніхто у школу не проносив. Батько, який застосовував цю зброю, конфлікт, який відбувся, відбувався на вулиці біля школи. Він був там своєю собакою, своєю дружиною. Вони прийшли, власне.
Тобто він в кабінет директора не заходив?
Ні, не було. Конфлікт, який був в кабінеті директора, який розбирали, був абсолютно з іншими батьками, з іншими дітьми. Абсолютно. Тобто це не ці самі батьки, які були в кабінеті директора. В кабінеті директора розбиралися по конкретному кейсу, який відбувався минулого тижня, де хлопчики між собою троє побилися. І тих двоє батьків, які були в кабінеті директора, вони вибачилися перед цими батьками. От і все. Але напевно, що їх щось не влаштувало, вони просто вийшли з кабінету директора, де вже їх біля входу чекали інші батьки з класу, які не мали відношення до цього, власне, конфлікту, який відбувався от, і який обговорювався у кабінеті директора. Але я так розумію, що конфлікт в класі був і раніше. От, власне, між батьками, в тому числі, десь, бо вони не могли там, напевно, щоб порозумітися або зійтися на якихось думках. І, власне, бійка вже була абсолютно з іншими батьками.
Чи можна сказати, про що був конфлікт? Яка саме тема на...
Хлопчики, наскільки мені відомо, хлопчики побилися просто в класі, була якась.
А через що? Хтось когось обзивав, чи хтось когось щось забрав, чи вони не поділили якесь питання, інше бачення на питання, що аж так розлютило їхніх батьків?
Дивіться, я думаю, що цей конфлікт трапився, власне, через якісь словесні образи учнів у класі між собою. От, або хтось когось зачіпає регулярно, або хтось когось, власне, обзиває. І це було причиною конфлікту. От і все. Чому це розлютило батьків, мені важко пояснити, тому що батьки дуже по-різному реагують на ці чи інші ситуації. Про це теж треба відверто говорити. Бо є батьки, які з розумінням відносяться, сідають, спілкуються, комунікують. Є батьки, які, ну, дуже часто вони не чують ніякої іншої думки абсолютно і вважають, що лише є така думка моя або неправильна, і тому пізніше стаються такі конфлікти.
Чи правильно я розумію, що ми були точними? Тобто до директора були викликані двоє дітей, побили іншу дитину у школі. Це ми говоримо про третьокласників. До директора було викликано саме цих трьох батьків, батьків цих трьох дітей. Коли батьки вийшли зі школи, інші батьки були на подвір'ї школи, які хотіли так само поговорити з ким? З батьком дитини, з батьками дитини, яку побили. Тому що ситуація виглядає насправді дуже дивною, тому що інші батьки прийшли, знаючи, що ці батьки будуть в школі. Ну, давайте трохи роз'яснимо все-таки, що саме відбувається і чому аж настільки...
Саме так, дивіться, ви правильно сказали, пані Уляна, саме так і було. Батьки знали, що ці батьки в цей день, цього ранку будуть у директора школи, будуть у школі розбирати один кейс. Але у всіх було запитання про ще, напевно, що якихось історіях, які були у класі, в конфлікті, чи між дітьми, чи між батьками. І тому вони, власне, прийшли, знаючи, що буде така зустріч, теж поспілкуватися. Вони не були присутні конкретно в кабінеті директора, тому що їх не стосувалася ця історія, яка розбиралася в кабінеті директора. Але, напевно, що вони мали якісь запитання для того, щоб собі поспілкуватися між собою. Тому вони і прийшли.
Пане Андрію, даруйте, я все-таки уточню, тому що якщо інші батьки приходять, знаючи, що будуть батьки розбирати якусь конкретну ситуацію, вочевидь, що цей конфлікт, який вже наростав, наростав. І вочевидь, що і вчителька цього класу мала спостерігати про те, що щось відбувається між дітьми, і директор школи. Що вони на це говорили, чи вони пробували зібрати батьків, поговорити, і в чому саме ця проблема? Я так розумію, що ви в коментарі до нашого сюжету ви сказали, що хлопчик, якого якраз і побили, він Ображав що інших дітей? В чому ситуація? Бо ви, я так розумію, не хочете зараз називати саме суть конфлікту, який мав місце.
Дивіться, дуже складно про це говорити, я вам поясню чому. З точки зору свого педагогічного досвіду. Тому що мені дуже важко дається пояснити, як відбуваються конфлікти між дітьми третього класу. Я нагадаю, що це дітям 8-9 років. Це не є конфлікти дорослих людей. Тобто є діти у класі, є між ними непорозуміння. Зі слів вчительки, зі слів директорки школи і зі слів попереднього також директора школи, справді цей хлопчик, чиї батьки, чий хлопчик якраз постраждав от в цій ситуації, насправді створював конфліктні ситуації неодноразово. В міру їхнього віку. Обзивав, чи зачіпав, чи ще щось і тому подібне, і все. І ці ситуації, напевно, що якби не завжди може вчитель в тому числі це врегулювати. І це теж треба з розумінням до цього відноситися. І, власне, через це і ці ситуації відбувалися.
Усі засоби масової інформації повідомляють, що спочатку повідомлялося, що один чоловік отримав поранення. Сьогодні стало відомо, що двоє чоловіків вони постраждали. Хто в кого стріляв, і як відбувалася історія після цього, як відбулися постріли, де на момент, я так розумію, в даній школі є присутній офіцер, як правильно називає, офіцер освітньої безпеки, де він перебував, чи були в школі камери спостереження. Ваш коментар, будь ласка. Хто в кого стріляв для початку?
Коли вони вийшли на територію школи вже, це ж повторюю ще раз, не було стрілянини у школі.
Угу.
Ніхто не заходив, от по цьому відео дуже добре видно. Коли вони вийшли, я так розумію, що почалася розмова між мамами, яка переросла у бійку. В цю бійку втрутився батько, який пізніше застосував зброю. До цього батька підійшов батько цього хлопчика, які були, власне, в кабінеті директора. Вони почали між собою битися, і це ми вже дуже добре бачимо на відео. І пізніше один з них застосував зброю. Вистрілив 4 рази. Я знаю, що одна попала ніби в живіт, одна у ногу. Надали медичну допомогу, зараз перебуває в лікарні, ви про це говорили. Інший теж якби отримав травму, тому що був учасником бійки. І все ж. Офіцер поліції миттєво був викликаний, просто він в цей момент був на уроці у дітей. І він фактично зразу зреагував і прибіг, тому що шкільний офіцер поліції, він не просто, якби, як пояснити, він не просто вахтер у школі, який завжди має бути десь в одному місці, стояти і чекати, що трапиться. Він має ще інші функції, насправді дуже важливі і корисні. І він в тому числі був на одному з профорієнтаційних заходів, власне, по своєму напрямку в одному з класів. Його зразу викликала директорка школи, він фактично миттєво зреагував і прибіг на місце. Але теж треба розуміти, Просто контекст дуже важливий. Не треба думати, що цей конфлікт відбувався 40 хвилин, всі готувалися до бійки, пізніше починалася, вона довго тривала. Це ж в терміні воно відбувалося дуже миттєво насправді. Цей весь конфлікт там, включно стрільбою біля входу, ну, він тривав там, напевно, що 3 хвилини.
Угу.
От, і тому навіть по відео видно, що якби не всі розуміють до кінця, що відбувається, тому що це дуже швидко все відбувалося.
Дітей на території, на подвір'ї школи в цей момент не було, були виключно батьки, бо я так розумію, що відбувався саме урок.
Так, ну дивіться, я не впевнений, що зовсім дітей не було, тому що це був початок дня, можливо, хтось запізнювався і ще заходив у школу.
Угу.
Це тут важко мені зараз стверджувати, але так, це вже був урок.
А подвір'я школи, я так розумію, воно є закрито, і батько все-таки перебував на подвір'ї школи, але у саму школу
Подвір'я школи ні, це Сихівська школа, там немає.
подвір'я не
Відкритий простір.
відкритий простір, батько в школу з пістолетом не заходив. Пане Андрію, це не перший випадок, коли у школі відбуваються постріли.
Ні.
Червень цього року. Ми зараз покажемо відео і попросимо вас прокоментувати для того, аби максимально роз'яснити, як будемо далі робити, які кроки будуть вжиті, аби подібних випадків більше не повторювалося. Я прошу наших редакторів вивести відео на екран. Це відео потрапило в телеграм-канали за 2 місяці після того, як відбувся цей інцидент. Це червень, нагадаю, цього року. Знову зброя. Поясніть, будь ласка, прокоментуйте це відео. І так бути не має. Які конкретні кроки планує робити місто для того, аби не повторилися подібні ситуації?
Історія 62-ї школи розібрана на дрібні деталі, досліджена поліцією, батьками, школою і всіма іншими. Дитина принесла у школу іграшковий пістолет. Це пластиковий пістолет. Пізніше це повністю доведено і поліцією, батьками і всіма іншими. Тобто там не було якогось. Це просто пластиковий пістолет, який продається в кожному.
Тобто це не пневматична зброя, про яку повідомлялося у засобах масової.
Ні, абсолютно. Дитина не мала зброї, не було там пострілів, ні. Це 100% ми це знаємо, бо немає жодного провадження відкритого, нічого. З батьками проведена розмова, з дітьми, але це іграшковий пістолет, який можна, ще раз кажу, купити у будь-якому магазині. І от на такому відео насправді продемонструвати, що це справжній пістолет.
Ну і виглядає, я вам скажу, як справжній, ну тобто як пневмат воно виглядає по пострілах.
Ну, звичайно, він чорного кольору. А
Ну, погодьтеся, пане Андрію, що все-таки, напевне, такого роду іграшки в школу проносити все одно не потрібно, тому що ми живемо
я з вами повністю погоджуюсь.
в час війни, там лякати пістолетом, це може, по-перше, когось максимально боляче, хтось може це сприймати з острахом. Ми всі зараз лякаємось, коли чуємо той чи інший звук, вибух. Тому з цим так само потрібно щось робити. Які кроки плануєте впроваджувати?
Ну, найперше, потрібно повністю закрити питання офіцерів шкільної поліції, які є зараз, тому що зараз вони є поки що лише в 74 закладах. Друге, в кожній школі я скажу, що в нас всюди є тривожні кнопки, які миттєво спрацьовують, і можна викликати поліцію. В нас є вже кілька закладів освіти, в яких встановлені рамки і металошукачі, але це є іншою проблемою, тому що це технічно складно, тому що я, наприклад, не уявляю, як у 13-й школі перевірити 1200 дітей протягом 15 хвилин, коли вони заходять в школу на урок, усіх. От, я думаю, що найперше нам потрібно досить серйозно поставитися до того, як батьки заходять у школи. Це 100% потрібно покращити, регламентувати дуже сильно. 100% дорослі, які посторонні заходять у школу, навіть якщо це мама дитини чи батько, от вони 100% мають бути перевірені на наявність заборонених предметів. От, а з дітьми, безперечно, потрібно проводити величезну інформаційну і профорієнтаційну кампанію для того, щоб подібних речей не траплялося. Але, на жаль, ми бачимо, що може бути різне. І тут ми теж з вами, ну, давайте будемо чесні, на території школи стріляли не діти. Не діти принесли цю зброю і не діти її застосували.
От я якраз хотіла доповнити, пане Андрію, тому що цю якраз інформаційну кампанію потрібно проводити не тільки з дітьми, а й з батьками, тому що те, що інколи відбувається в батьківських чатах, як там батьки з'ясовують, ну у нас у всіх є діти, у нас всіх є сестри, в яких є діти, які ходять в школу, там, чи брати, чи друзі.
Це застосували дорослі люди.
І ми чуємо про різні випадки. І мені здається, от якраз запровадити розмову не тільки з дітьми, а розмову із батьками, це теж, ну, просто обов'язково. Я додам, що міністр внутрішніх справ так само відреагував на цю історію, яка мала місце у Львові. Ігор Клименко написав, що безпека має бути комплексною, має бути контрольований вхід, про що ви говорите, чітко визначена територія школи, відеоспостереження, технічні засоби контролю, підготовлений фахівець з безпеки. І тут якраз в якому часовому проміжку плануєте запроваджувати ці всі речі? Це перше питання. І друге питання, я повернуся все-таки до розмови з психологами, з батьками, тому що булінг в школі, він так само має місце. І мені здається, що от зараз якраз цей час, коли б напрацювати комплексну програму, щоб було комфортно і дітям навчатися, і батькам між собою спілкуватися, і директори з вчителями, щоб розуміли, як мають владнати такі різноманітні конфліктні ситуації. І було найголовніше безпечно, тому що небезпеки у нашій країні, ну, вистачає з головою.
Я з вами погоджуюся, і, на жаль, ця небезпека, яка є загально по країні, і цей градус часом, який є, він в тому числі переноситься на нас з вами, тому що і школа, і всі ми з вами є зрізом суспільства, і це теж треба розуміти. Перша річ, яка для нас дуже важлива, є насправді ми ставимо собі за ціль провести дуже серйозні навчання, власне, для вчителів, для класних керівників стосовно вирішення конфліктів, тому що мені здається, я можу помилятися, але багато методів, якими ми могли вирішувати конфлікти до війни, зараз вони вже не спрацьовують, тому що люди дуже різко реагують на різні зауваження, на різні проблеми, особливо коли це стосується їхніх дітей. І тому дуже часто такі речі, вони переходять емоції, або емоції зашкалюють настільки, що пізніше воно справді стає проблемою, або, не дай Боже, взагалі ще може принести якусь біду. Друга річ – це 100% робота з дітьми і велика кампанія з дітьми. Стосовно булінгу, у нас насправді є програма, як вона працює, і в тому числі, коли між дітьми стаються такі конфлікти, чи дітей з вчителями, в тому числі наш новий великий проект «Кнопка говори», де діти можуть анонімно звернутися і сказати, що їх турбує, чи хто їх ображає. Пізніше є відпрацьований механізм, як це розглядається для того, щоб допомогти в першу чергу розв'язати цей конфлікт або зупинити ці чи інші історії. Тому тут потрібно просто це все ще раз, знаєте, оновити у пам'яті дітей і в пам'яті вчителів в тому числі. От. Але велика робота потрібна з батьками. Чи школа має ресурс і людей повністю це все комунікувати з батьками, я не впевнений. Я не впевнений, чи зовсім це робота школи, тому що школа має багато своїх інших функцій. Звичайно, ми це будемо робити, але я вважаю, це справа усіх нас, суспільства, признатися собі, що у нас є проблеми в якихось справах, так, чи в якихось галузях, і просто спільно разом шукати вирішення цієї проблеми, тому що я з вами погоджуюсь, зараз насправді навіть в переписках, в групах можна побачити рівень агресії, якого ми ніколи ще не бачили.
Ну, а ще має бути відповідальність за ці дії, тому що коли людина розуміє, що вона прийшла на подвір'я школи з пістолетом, де є багато дітей, де є вчителі, де є інші люди, врешті-решт стріляти серед білого дня, ну, це на голову трохи не налазить, на мою думку, і на думку дуже багатьох людей, я думаю, що вашу так само. Тому тут має бути гідне покарання за такий вчинок. Я дуже дякую вам за цю розмову. Андрій Закалюк, директор департаменту освіти і науки Львівської міської ради, був з нами на зв'язку.